Божий народився, застеляйте.
Ми йдемо колядувати. Молодь Межівщини йде підіймати настрій, важкий для нас всіх час. Але ми повинні пам'ятати традиції нашої країни.
У нас сьогодні дуже гарне свято, сьогодні Різдво Христове. І ми з комунального закладу Центр культури та дозвілля вирушаємо в путь, в путь колядувати, колядувати гроші.
Гроші для чого?
І на потреби З С У, Збройні Сили України. Віримо в вас. Ви найкращі.
Ой, радуйся, земле, син Божий
Народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому й дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і З С У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою, грошей побільше.
Многая літа!
Будьте щасливі, і хай буде мир.
Межівській громаді за такий чудовий праздник. Ми очікували, ми надіялись на такі поздоровлення. Дякую за дійсно чудове поздоровлення. Дякую велике.
Дуже задоволені. Настрій підняли новорічний. Супер. Дякую.
Ми бажаємо всій Межівській громаді та місцевим нашим жителям щастя, здоров'я Та мирного неба.
та мирного неба. І любові, любові,
І любові.
Божий народився.